Всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання українською і мене звати Олександра. Я нарешті дов'язала светр смугастий від PetiteKnit. Власне, ви його можете бачити на мені. По оцій дурнуватій посмішці можна зрозуміти, наскільки сильно я задоволена результатом. Ось, а сьогодні розкажу більше про свої враження від опису, від пряжі і, власне, від кінцевого результату. Я навіть не знаю, чи треба розказувати свої враження від кінцевого результату, бо тут прям, мені здається, <laughs> все і так ясно. Давайте починати. Опис светру куплений на сайті на пару з подругою в англійській мові. Ви могли неоднократно його бачити на сторінці PetiteKnit. Виглядає просто чудово. І мені дуже давно хотілося мати свій смугастий светр. В той час, коли дуже багато дівчат ходили в цих светрах, я теж дуже хотіла такий, але мені дуже не подобалася або якість. Це зазвичай якісь поліестери, акрили, поліаміди, газета, коротше. Або мені не подобалась ціна. Тобто, у нас в Україні, якщо ти хочеш купити там 100% шерстяний светр, ну, блін, він переважно буде коштувати. Тому я все чекала того моменту, коли я зв'яжу сама собі такий смугастий светр, і цей момент настав. На рахунок опису, я <laughs> в попередньому відео казала, коли я вперше його прочитала, я була налякана. Я думала, о боже мій, на що ми потратили гроші, я ніколи цього не зв'яжу. Яке японське плече? Чому ти набираєш петлі так? Що ти звідки піднімаєш? Як це взагалі потім звести в якесь коло? Ну, у мене там був прям шок. От, але я дала собі трохи цього часу панікувати, матюкатися. А потім ми з Оленкою сіли, розібрали прям кожен рядочок один за одним. Трошки заспокоїлась, зрозуміла, що все не так погано, як я думала. От, і пішла замовляти пряжу. Замовила пряжу, і коли почала в'язати, з'ясувалося, що все не так погано. Класним опис є тим, що там є розрахунки на різний розмір. Досить гарно і детально все пояснено, якщо не панікувати, а прям сісти і просто читати.
А також на сайті є багато відео з ключовими моментами, типу там як набрати петлі, як їх закрити, прибавки, як підняти петлі, як робити плавний перехід між кольорами, щоб не було цих сходинок. Тобто ключові моменти на сайті є. Єдиний їхній мінус – вони не англійською мовою. <laughs> Мені здається, під кінець майстер-класу я вже почала розуміти, що вона там розказує, але вони не англійською. І це трохи важко, коли ти робиш щось нове, намагаєшся слідкувати за руками, що вона там робить, і паралельно ще очима читати англійські субтитри. От. Але нормально, з цим теж справилась. Ось, тому сам опис мені дуже сподобався, він достатньо детальний, з усіма необхідними розрахунками. Я просто тако по опису йшла і взагалі не парилася. На рахунок пряжі. Пряжу я замовляла в нашого офіційного дистриб'ютора в Україні. У нас є прям офіційний сайт цього норвежського виробника пряжі. Я досі не знаю, як він правильно читається, він тут пишеться Sandnes, але я не впевнена. Пряжа називається Sunday. В оригіналі рекомендовані не ці кольори, але в нас їх не було в наявності, я не хотіла чекати місяць часу поставки, тому підібрала кольори, які би, на мій погляд, виглядали гарно. Це такий молочний Ivory 1012 і сіро-синій 6581. Так вони виглядають. В светрі мені дуже подобається, як вони контрастно виглядають і поєднуються між собою. Дуже кльово, що цей світлий колір, він не є білосніжно білий з таким синюватим відтінком. Це все-таки теплий, молочний, він дуже гарно пасує до мого кольору шкіри і волосся. Як ви можете бачити, у мене два мотка в руках, а светр зв'язаний. Це може означати лише одне, в мене залишилась пряжа. По розрахункам, які були в описі, я замовляла 7 моточків світлої пряжі, 4 моточки синьої пряжі. Але, як ви бачите, в мене пішло менше ниток. З цих моточків я трошки взяла пряжі. Це такий дурний момент. Я в'яжу останній рукав. Отут на останньому рядочку <laughs> у мене закінчуються нитки, і мені прийшлося з цього мотка взяти, я не знаю, ну, може, там до метру довжини. Тобто майже цілий моток лишився, але трошечки початий. З молочною була дуже схожа історія. Насправді я вже почала в'язати горловину, дійшла до половини, і в мене закінчується пряжа. Тому, блін, <laughs> я взяла звідси, я не знаю, ну, може, до 10 метрів. Тобто майже 2 цілих мотка в мене залишилось. Пряжа Дорога піпець. <laughs> Ну, вона реально коштує печінку. Але варта на всі 100 своїх грошей. Дуже класна на дотик, в роботі дуже легка. У мене петлі, я не знаю, самі себе пров'язували. Я так швидко, мабуть, що ніколи не в'язала. До прання навіть в'язання виглядало дуже гарно, тобто всі петельки були такі рівнесенькі, прям, ну, дуже гарні. І після прання воно ще більше розрівнялося і ще краще сіло. Тому пряжею задоволена на 100%. Ну, типу, жаба трохи ж сиділа там на шиї щось, кудахкала, типу, Саша, куди ти тратиш гроші? Але, ну, мені дуже хотілося. Я не шкодую. Але просто майте на увазі, оригінальна ця пряжа, вона собака дорога, це не Туреччина. І це навіть не дропс. От. Але я впевнена, якщо хтось захоче знайти бюджетніший варіант, то можна знайти альтернативу і зв'язати з такої більш бюджетної пряжі. На рахунок самого результату. Ну, тут по мені здається, видно, <laughs> наскільки я задоволена цим светром. Я коли тільки почала в'язати спинку, я думала, що він буде мені маленький. Ну, тобто я маю досить широкі плечі, і я була впевнена, що він мені буде вузький. Я ще дивилася на фотографії на сторінці PetiteKnit, а вона така, ну, тендітна, така мініатюрна дуже. І я думаю, блін, на ній так гарно сидить, мабуть, тому що вона там в'язала на розмір на 2 більше, або ну як в неї там ті плечі так гарно сидять. І я була впевнена, що я буду перев'язувати. Ні, коли я вже пров'язала рукава, светр трошки так опустився під вагою рукавів, і плюс після прання все трошки так розрівнялося, рівномірніше розподілилося. І я дуже задоволена тим, як він сидить. Ну, тобто він не завеликий, він не замаленький, тут ідеальна посадка плечей, дуже гарна горловина. Ну, він прям чудовий. Зв'язала я його супер швидко, я думаю, десь 2 тижні, і то, ну, треба розуміти, що я в'язала там не з дня в день, а потрошки, десь колись, тому що дуже багато роботи було. Просто щоб зорієнтувати в швидкості в'язання, рукав я зв'язала, типу, другий рукав я зв'язала там от за останній день. Ну, тобто, 2 рукава, 2 дня. Основну частину, я думаю, можна було без... Якщо сідати, прям в'язати без перерви цілими днями, то я думаю, що за 2-3 дня можна було би справитися. От. Такий от в мене вийшов светр. Дякую вам за увагу. Діліться в коментарях вашим досвідом в'язання по описам PetiteKnit, якщо він такий є. Які вироби сподобалися, які було важко в'язати, легко в'язати. Одним словом, діліться вашими враженнями.
Задавайте питання, якщо такі залишились. І гарного вам дня, мирного неба. І почуємось. Па-па!